В Олександрії може припинити роботу громадський транспорт. Справа в тому, що через значну заборгованість держави за пільгові перевезення, яка становить майже 1,5 мільйони гривень за 7 місяців, здешевлення національної валюти, різке підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів та запчастин, виникла загроза зупинки роботи автобусів, що курсують Олександрією. 25 березня перевізники звернулися до міської влади, аби вирішити ці фінансові проблеми. Підприємці пропонують кілька варіантів, як оптимально вийти із цієї ситуації. Один з них – зменшити кількість пільгових рейсів. Другий варіант – встановити для пільгових категорій населення вартість проїзду у розмірі 50% від вартості квитка. Тобто, якщо квиток в межах міста Олександрії коштує 2 гривні 50 копійок, то пільговик має заплатити половину – 1 гривню і 25 копійок. Ці ж 50% від вартості стосуються і квитків на автобуси до Пантаївки та Димитрова. Хоча ще пропонується такий варіант – по гривні з пільговика за проїзд міським громадським транспортом. Остаточне рішення, чи будуть пільгові категорії населення оплачувати проїзд і у якому розмірі, вирішать на засіданні члени виконавчого комітету міської ради. До речі, найближче засідання після звернення перевізників до міської влади вже відбулося 27 березня, але цього питання на ньому не розглядали.